Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент. У перенесеному матчі п'ятнадцятого туру української футбольної прем'єр-ліги футбольний клуб Олександрія зіграв у нічию з київською Оболонню. У першій половині гри ініціативою володіли підопічні Руслана Ротаня. Вже на десятій хвилині міг забивати Іван Калюжний, однак м'яч після його удару і кількох рикошетів влучив у поперечку воріт киян. На тридцять другій хвилині вбивчу нагоду мав нападник господарів Андрій Кулаков, однак пробив над воротами. З ударами ж олександрійців у площину воріт впорався голкіпер гостей Назарій Федорівський, який в день гри святкував двадцятивосьмиріччя. На сорок другій хвилині арбітр призначив перший пенальті у ворота Оболоні. Причиною став фол Віталія Груші на Юрії Копині. Однак удар Калюжного з позначки забрав Федорівський. На перерву команди пішли за нульової нічиєї. Ключові події гри відбувались після сімдесят третьої хвилини. Спочатку арбітр не зарахував гол олександрійця Миколи Михайленка через положення поза грою у бразильця Безерри, який брав участь у гольовій атаці. На сімдесят шостій хвилині вже господарі пропустили небезпечну атаку підопічних Валерія Іващенка. Голкіпер Олександрії Георгій Єрмаков відвів небезпеку, як виявилось після перегляду відеоповтору, ціною порушення правил у власному карному майданчику. Тож другий пенальті у грі призначили вже у ворота команди з Кіровоградщини. одинадцятиметровий удар за десять хвилин до завершення основного часу реалізував Ростислав Тарануха, нуль один. Олександрійці зрівняли рахунок на вісімдесят восьмій хвилині гри. Після подачі португальця Кампоса головою точно пробив Владислав Погорілий, який вийшов на заміну за дві хвилини до цього, один один. До основного часу гри арбітр компенсував вісім хвилин, на другій з яких Олександрія, здавалося б, вирвала перемогу. Оболонь за фол Артема Вовкуна на Андрієві Кулакові отримала другий пенальті у свої ворота, його реалізував Даніл Скорко, два один. Однак за п'ять хвилин нападник киян Ігор Краснопір після пасу на хід від Олександра Чернова точним ударом вирвав нічию для своєї команди, два два. Фінальний свисток арбітра зафіксував сьому для олександрійців й восьму для киян нічию у двадцяти чотирьох матчах сезону. В активі Олександрії двадцять п'ять очок, команда залишилась дванадцятою в чемпіонаті, Оболонь має двадцять очок і тринадцяту сходинку турнірної таблиці. Київське «Динамо» здобуло перемогу над закарпатським «Минаєм» у перенесеному поєдинку шістнадцятого туру прем'єр-ліги. Білосині шокували закарпатців швидким голом.
Спрацювала зв'язка киян у складі Буяльського та Ваната. Хавбек отримав передачу від Дубінчака, зіграв у стінку з форвардом і пробив прямісінько в лівий кут. Забитий м'яч додав «Динамо» наснаги. У перші півгодини підопічні Олександра Шовковського змарнували кілька моментів забити, Ванат і Волошин влучили в кіпера Миная Бандуру, Андрієвський з льоту пробив вище воріт, а знову Волошин пробив повз стійку. Зрештою, на двадцять сьомій хвилині киянам допоміг Нємчанінов, замкнувши простріл Ярмоленка на ближній стійці, нуль два. На другий тайм динамівці вочевидь вийшли трохи розслабленими. На користь цього свідчить і швидкий успіх закарпатців. Минай розмочив рахунок уже на сорок восьмій хвилині, Кораблін отримав передачу Вакули в півколі штрафного та відправив м'яч у ближню дев'ятку. Гол команди Желько Любеновича додав інтриги. У наступні півгодини закарпатський колектив спробував зіграти з «Динамо» на зустрічних курсах. На удар Шапаренка з лінії штрафного повз стійку номінальні господарі відповіли дальнім пострілом Вітенчука, а на удар Попова головою вище воріт випадами Семотюка та Устименка. Поступово столичний гранд додав обертів. На сімдесят сьомій хвилині лише стійка врятувала Минай після вривання Ваната. Та ще за кілька хвилин не врятував ані Бандура, ані каркас воріт. Це Волошин на дальній стійці замкнув простріл Дубінчака з лівого флангу, один три у підсумку. Завдяки перемозі «Динамо» закріпилися на другій сходинці в турнірній таблиці У П Л, п'ятдесят одне очко. Кияни на два пункти випереджають криворізький «Кривбас» і мають ще один поєдинок у запасі. Тим часом Минай, остання команда першості, сімнадцять очок. Донецький «Шахтар» здобув нелегку перемогу над Луганською «Зорею» у перенесеному матчі десятого туру чемпіонату України. У дебюті зустрічі команда Юрія Коваля змарнувала момент. Це Антюх кинув у прорив Герреро, але удар панамця з гострого кута парирував Різник. Гірники відповіли хвилин за десять пострілом Коноплі з відскока вище воріт. Згодом швед із дистанції відправив м'яч поруч зі стійкою після рикошету від Башіча. А на тридцятій хвилині «Шахтар» повів у рахунку. Азарові виконав навіс із лівого флангу, а Сікан головою замкнув дальню стійку. На старті другої половини оборона «Зорі» кістьми лягла, щоб нівелювати помилку Батагова. Під удар Кевіна кинувся Вантух, а швед на добиванні влучив у Башіча. Зате луганець Кирюханцев у відповідь здалеку відправив м'яч повз ворота гірників. А ще за кілька хвилин підвів «Зорю» Джордан. У простій ситуації оборонець грубо зіграв проти Судакова та з другим гірчичником у пасиві пішов відпочивати достроково. Проте, саме в меншості підопічним Коваля вдалося відігратися. Герреро з Кирюханцевим розігнали контратаку, на фініші якої українець пробив повз Різника. Утім, втримати позитивний результат луганській команді не вдалося. Рятівником «Шахтаря» став Бондаренко. На вісімдесят шостій хвилині хавбек донеччан класно обстукався з Траоре та розкішно поклав м'яч у дальній нижній кут із середньої дистанції. А згодом Невертон повторив трюк українця та після ще однієї стінки з Траоре встановив остаточний результат. «Шахтар» зміцнив лідерство в прем'єр-лізі.
Хлопці Маріно Пушіча набрали п'ятдесят п'ять очок і на чотири пункти випереджають київське «Динамо». Тим часом «Зоря» залишилася на десятій сходинці – двадцять шість очок.